Всім привіт, дорогі друзі, з вами я. Новий стрім. Ми сьогодні Привіт. Коротше, це просто ми будемо щось балакати, щось грати. Зараз на моєму каналі 21 підписник, я дуже вам дякую. Так, треба чатик включити, чатик, чатик, чатик.
Да, ти в ефірі.
Все, я чатик Господи, я не пам'ятаю, як чат включати. Це десь в OBS Studio чи де треба, Саш?
Тебе затримка.
В смислі?
В прямому.
Яка ще затримка?
Ну, знаєш, що таке затримка на прямому? Типу, коли дійсно ну, типу, дійсно задержується.
Блин, ну який геній міг слухати таку чорну музику?
А, кстати, забув сказати, в мене стибзали трек. Значить, дивіться, є один чел, я зараз даже йому покажу. Коротше, ось він.
Юра, так я тобі це скинула.
Да. Ось, в нього ось, це точ-в-точ такий трек, як я виставив, але я виставив свій трек раніше, ніж цей чел. Але в нього більше просмотрів, ніж в нього. Просто, будь ласка, киньте на нього жалоби.
Да?
Бо він реально вже переходить.
Тебе тихо чути.
В смислі?
Зроби мікрофон, ну, мікро зроби, мене. Я тебе еле чую на 52% громкості.
Юра, я вчора свій стрім слухала на колонку на 100.
Ось такого нормально.
Я щас перевірю.
Ну. Нормально, бо я звук більше зробив. Ау.
О, кстати, Юра, а тобі Вова скидав свою музику?
Ні. Давайте я звук на 800 зроблю.
Так, Юра, тобі цей. Тобі Вова скидав його музику, типа Майнкрафт.
Лучше на 800 зроби.
Наскільки?
Та тихо.
Наскільки?
Так, Юра, тобі Вова скидав музику Майнкрафт
Ще ні.
з Real Cell?
Ще ні.
Я тобі можу скинути, він мені, ну він цей.
Напишіть в чат, де включити чатик.
Ідеально!
Напишіть.
Напиши, як писати, як.
Напишіть.
Як мені писати в чат, якщо це не в чаті?
То я не знаю, реально, я не пам'ятаю, де цей чат.
А, Юра, ми на стрімі, да?
Да, зараз усе зупинити треба.
Я супчик хаваю.
<clears throat> Да, no.
Здорово, братки. Кашка гріється. Туда я сейчас закину Вову.
Ух, жорстко, жорстко.
Надеюсь, буде вкусно.
Як мені? Ну, в мене, типа, в Ютубі я бачу чатик, але в ОБС я не бачу чатик. Що це за.
А, так я не полетів, знову скоро.
Ну так де тобі ютубчик? Вдруг на
Ой, ладно.
Чик-чик, піким, пам хум.
Короче, бажайте мені удачі.
Чик пам пум пам пім пам фі нуа хам па ла.
Пока.
В мене йде трансляція, але в мене є кнопка почати записувати відосик.
Ну так, а запиши, кстати, тебе типа трансляція буде записувати.
Да?
Ну да, типа так стрімери, в стрімері попробуй, типа зразу записувати, потім нарізати.
Тобто мені просто зараз почати записувати, да?
Да.
Ну все, от в мене.
Кстати, я тільки що поняв, що мене там почти нічого не стрімив. Ну ладно, це нічого, нормально, нормально.
Монтажні переходи. Так. Мені треба чатик.
Мене не ну, чат.
Па-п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 а.
Понял?
Статистика. Доступно місце на диску 52 гігабайта. Ніхера себе.
Чо?
Я сам не понял. Де чатик?
Та ще ж теж не понял.
Скажіть, будь ласка, як включити чатик? Да.
Ніяк.
Редагування. Та-та-та-та-та.
Не прийшов Юра.
Та я вообще хз, як включати цей чатик, ну що виходить, буде без чатика? Буду.
Ладно, я піду пожру. Сейчас прийду.
Ну. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Коротше, в мене трохи на фоні буде шумно, але нічого, в мене там просто пилососить. Ладно, ту-ту-ту-ту. Тут вроде би десь повинна бути захоплення звуку, показ слайдів, пристрій захоплення відео, сцена. Угу. Угу. Так. Тут повинні бути налаштування. І де цей чат? Так. Ну, поки нормально. Режим студії, налаштування, налаштування.
Так, всім здорово, я забувся, короче, на стрім.
Всем привет, дорогие друзья, з вами я, Рілсол. Чекайте, мені цікаво. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що?
Я камеру добавив.
І що тепер?
Дуа папі дубі пу.
Так тебе що на стріму камера була?
Ні, ось, давайте чорний екран просто. Чорний екран.
Бляха, ти камеру А, в тебе ж немає веб.
Ну я можу ось. Як?
Я не знаю, як ти вивів.
Ось я відкрив веб. Мене показує воно.
Де?
Ось, всім привіт, здорово.
Ну в тебе Юра. Ой, да, Юра камеру. Ну нічого, нормально, нормально.
Я думаю, завтра опять буде стрімчанський вже з вебкою.
А, все, так, а все в тебе було не в мене. Ну просто задержка, щоб ти понімав.
Що було?
Тут задержка в тебе.
А, понятно, понятно.
Ти вебку включив перший раз.
Да-да-да.
Тільки тобі треба реально звук, тебе він дуже мега тихий. Я його на 20% не чую, понімаєш? Що ти понімав?
Так. Що там мені щось в чат писали, лайки ставили. А що ви це лайки? Чого це ви лайк не ставите? Тук-тук. Так, що вам ще розказати? Завтра буде відео про ферму чи про що?
До речі, можливо, я нього поучаствую.
Да, ти можеш буде участвувати. Ох. Да, я досі не розібрався, як мені включити чат.
Жаль.
Угу. Режим студії.
А ти можеш там чат вивести, типу? Я був таке робив.
Як чат вивести?
Покажи.
Я тобі щас як глянь покажу.
Я вернувся, бо в мене були там проблеми з чатом, так Смісуні бивший. Як ти кажеш вивести чатик? О, все, ось. Чатик. Я вивів собі чат.
Ти новий?
Да, ось його в мене чат. А ну-ка, будь-хто напишіть хтось в чат. Або поставте лайк.
Щас напишу.
Ставте мені, будь ласка, лайки.
Ну все, в прямому ефірі.
Туа папі дубі пу.
Я написав.
А ти з аккаунта Usoft пишеш, здорово? Мені ж видно ніки, там написано Usoft.
А. Мені просто було лень відкривати я.
Угу. Ой.
Кстати, в тебе реально задержка на стриму, щоб ти понимав.
То есть в мене стрім іде?
Ну, якби в тебе стрім пряма трансляція, но в тебе дійсно на пару секунд задержуєш, поняв?
А,
Юр.
що?
Ну, це проблема стріма, я не знаю, як задержку брати. Ну це надо гайд подивитися, як задержку брати.
Ладно. Все, хай в мене тут буде чатик.
Пишіть в чат якісь питання чи ще щось. Цей стрім реально буде короткий. Цей стрім іде вже 15 хвилин. Я думаю пострімити до 25-30 і піти. Мені треба там ще від'їхати. Занятой, я кажу занятой. Так, треба подивитися аналітику свого каналу, чи рухаємося я рівно, чи ні. Так, де це в мене? Так, YouTube Studio. Аналітика. Ну да, найкраще в мене пішло це вчора, я набрав собі 66 переглядів. У мене типа цей. У мене просто до 70 переглядів і плюс 3 підписника. Угу. В принципі. Ну, оце, да. Оце просто, це перше моє відео, я повернувся, Майнкрафт друга частина, Сігма Кріпер і Євротрак. Угу, понятно. Так.
Здорово.
Да. Так. Хм-хм-хм. У мене підписані 34%, а не підписані 65%. Це що таке? Чого не підписуємося? Я не поняв, що це ми не підписуємося. А ну-ка быстро попідписувалися. Так, може якийсь відосик змонтувати?
Задержка
Що?
Чо?
Чо? Чо, чо, чо? Чо, чо?
Чо, чо, чо? Я може на новому своєму каналі скоро відос якийсь може запишу. Може, не точно.
Тебе новий канал?
Ну, якби я його зробив, але відосів там що поки немає.
Так. Да, це капець. <clears throat> Треба заробіток на YouTube.
Чо?
Та я дивлюся, що мені треба набрати 500 підписників.
Ні, надо 1000.
А мене чогось пише 500.
Ну, знаєш, наверное, скоро тебе дивитися.
Також має використовуватись одна із цих вимог: 3 години перегляду загалом від останні або переглядіть до відео YouTube Shorts 3 години перегляду загальнодоступних відео.
Та, походу, ліміт скоротив.
А ні. Ось сьо, досі. Ні, воно. Ні, то я не то дивився. Ось. Відповідні вимоги. Так, 1000 підписників. Також, ага. 3 години перегляду. Так, 10 мільйонів. Ну що, треба набрати косарь.
Ну, косар подписчиков.
Авторські права, субстанція.
Субстанція. Субстанція. Тут скучно на стрімчику поки.
Так, давайте я зроблю. Поки да, давайте я добавлю.
А може в Brawl Stars? Ти можеш завести екран планшета на комп'ютер?
Я можу скачати BlueStacks. Ой, не BlueStacks, а Бравл.
Екран планшета на ноут. Я був один раз так хотів коли стрімити, то так зробив раз.
Почекайте, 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 почекайте.
Тобто там така прога виводити екран планшета на ноут, пон?
Почекайте, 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 почекайте. Почекайте.
У мене була така прога.
Поставте.
Понял?
Я почекайте, я думаю.
Тобто я її даже зараз можу типу скачати.
Почекайте. Я написав. Тут хай буде так. Все, я создав в чаті опитування, давайте. Записувати шорти чи ні?
Ну, записувати шорт.
Да, записувати.
Блядь. Капець.
Ну, давайте.
Ну, сейчас зайду на ютубчик.
Ну, давайте, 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 давайте. Так, так, там, тара-та-та.
Та нет, не зайду.
Я вийшов з аккаунту. Так, це. Так. О, все бачу. Ти прямо трансляцію.
Мені тупо, привіт, оціні.
Записувати шорти, давай, да. Я затапував було.
Мені тупо, почекайте, мені ось на відео Майнкрафт виживання часть 2. От тупо чел написав: "Привіт, оціни моє відео".
Де?
Єма в нього 7 косарей. Це якийсь бо. Я сплеш, ми знімаємо ролики для вас. Мені тупо якийсь блогер писав.
Де?
Зайди на відео Майнкрафт виживання часть 2 і
А, та це ж, це спамер.
Сплара. Я підпишусь. Почекайте, що?
Ні, це спам, це спам. Він типа пише начинаючим ютуберам і типа прикалується.
Ну диви,
Ну, не прикалується, ну ти поняв.
тут ще написав якийсь дід. Ось оцей дід.
Ні, це спам.
Тут якийсь мені дід пише.
Де?
Я пам'ятаю, це Укр НТ Боба. Гарні відео, але ще треба підучитися, але в тебе все вийде. Да, це ти, Саша, писав?
Ні.
Ладно, давайте, всім по. Ладно, давайте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Mr. Creeper IT. Завтра буде новий відосик. Йоу. Ладно, всім пока.